Цьогорічна осінь тішить нас достатньо теплою погодою і чудовими сонячними днями. А ось рівно 20 років тому, 21 листопада 2005-го, на телеканалі ГОК в інформаційній програмі, що мала назву «Підсумки день», в ефір вийшов репортаж про перший снігопад. Далі до вашої уваги рубрика «Ретро-показ».
Рясні опади у вигляді снігу накрили товстим шаром ґрунти в усій Україні не в неділю, як обіцяли синоптики, а днем раніше. Перший сніг випав ранком суботи, додавши роботи працівникам комунальної сфери. З негодою працівники підприємства «Спецтранс» впоралися швидко. Щоб розчистити від сніжних заносів дороги, тротуари та місцевість приватного сектору Комсомольська, задіяли усіх людей і техніку. На думку начальника управління житлово-комунального господарства Петра Василюка, погано спрацювали ЖЕПи міста, в обов'язки яких входить посипання піском та розчищення від снігу внутрішньодворових територій. Це питання піднімалося на апаратній у міськвиконкомі. На дорогах міста та за його межами усюди виникли сніжні заноси, а місцями і ожеледиця. На щастя, жодного ДТП працівники міського ДАІ вихідними та в перший день тижня не зафіксували. Проте все ж радять бути обережними. Особливо в місцях підвищеної небезпеки, якими здавна в сезон ожеледиць були ділянка дороги поблизу міського кладовища, перехрестя вулиць Строни і Радянської та по вулиці Леніна навпроти 78-го та 74-го будинків. А синоптики найближчого до нас метеоцентру в Світловодську обіцяють, що ожеледиця та сніжні заноси як у Полтавщині, так і у Кіровоградщині протримаються до початку наступного тижня. Впродовж тижня денна температура стабільно триматиметься в районі 0 градусів, нічна ж від 5 до 3 морозу, що й не дасть змоги снігу та кризі розтанути. Лише у ніч з 26 на 27 листопада прийде значне потепління до мінус 1 плюс 5 градусів. Внаслідок підвищення середньодобової температури до плюс 4 крига і сніг перетворяться на воду. Та тоді, можливо, матимемо іншу проблему.